Друзі, і всім привіт! І ви на моєму каналі СТРІМЕР MAKSIK. Дякую всім за те, що ви підписались на мій канал. Друзі, привіт вам також новим моїм друзям. До речі, якщо що, я Максим. Друзі, дякую за те, що ставите лайки, підписуйтесь на мій канал. Скоро, надіюсь, буде прямий ефір. Нарешті, друзі, тільки мені треба підтвердити номер. Друзі, лайкосик на каналчик, підписочка. Також ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Всім гарного перегляду, ми почали. Ха-ха! Та йди в жопу, що скачеш. Будемо з вами гуляти у п'яні рейси. Пострибали бистро, бистро. По ХП. Друзі, я вибачаюся, що я туплю, але я граю на планшеті. У мене така функція, вибачте. Треба настроїти. Та бліна. Та куди я побіг? О, куплю собі зараз шапочку. Оп, все, є. Та, друзі, ще 40 баксів остається на уголь. На пальне.
Та ще 20 баксів.
Хорошо, огірок.
Що це?
Огірок.
А. Завтра вже помию.
Добре.
Буде мить. Ну да. Та, друзі, забираємо ще ці штуки. Вони нам потрібні. Защита від зомбів. Та, друзі, защита від зомбів. Друзі, якщо хочете, я буду трішки перекладати російську і перекладати українську. Якщо, давайте так, друзі, давайте так. Якщо ви хороші, нормальні росіяни, я буду говорити з вами по-російськи. Якщо ви, вибачте, дуже нехороші русосуянці, мені з вами нема про що говорити. Мені на вас якось, вибачте, наплювати. Або я з вами взагалі не буду говорити. Блін, я спалив. Ай-яй-яй. Та байдуже. Спалив на спалив, нове найду. Найдем новое. Да. Найдем. Максим, поб'єш планшета? Все, друзі, поїхали. Поїхали. З Ісусом. Їдем, їдем на дискотеку до дівчат у сусіднє село. Все, друзі, до наступної станції. Добре, я мовчу. Уб'ю.
Все, друзі, забираємо цього бомжа.
Були добрі, поки ти не зайшов.
О, сокира, топор.
Це так. Звичайна зачіска. Яринко, звичайна зачіска то у мене, а в тебе то ж якась божественна інсталяція. Дякую. Ти собі ту дякую в карман засунь, а я тобі таких ще 10 туди напихаю. Скажи мені, будь ласка, хто таке зробив? У кого такі руки золоті боженька поціловані? Це Юрчик. Що, Юрчик? Юрчик зробив мені зачіску. Тобто ти хочеш сказати, що людина,
Друзі, попробую для вас знімати по 15 хвилин відео. Якщо я візьму свій номер YouTube і підтверджу, я для вас через комп'ютер буду знімати 25 хвилин відео.
Ви свою Яринку бачили?
Ні разу в житті. Знаєш, у мене жінка, я як виглядає, я її знаю.
Да я серйозно, йшла тільки на басейн, така вся прям королева, з такою зачіскою, прям бомба!
Та байдуже, я його спалив.
Де вона це все взяла? Та я зробив.
Добре.
Знаєш, що у нас баня. Я ж реально на пару секунд подумав, що типа ви такий собі, ну, скажем чесно, кремезний чолов'яга. Собі такий модничком, таким блондинчиком,
Та байдуже, я буду збирати пальне. Так, хто наступний?
О, Боже. Волосяний покрів середньої насиченості,
Ладно, поїхали.
Мив голову 2 дні тому. Холодною водою.
Як тобі пощастило, Яринко. Я досі сама в ахваті з твого. Може, зранку посміхається, як дурна, я лишилась як завеш. Це персональний прискап. Ну, це просто мечта. Скажи, а він тебе Дуже персональний, чи може я можу взяти його в оренду? Дуже красива людина, дуже красива. Але заради дівчої посмішки я зі мною не домовитися. А зараз що молодець, ти готовий до нас. Ми з Сашком сьогодні запросили на вечерю. Може,
Я вам хочу сказати, що ну, практично кожна людина є особливою здібністю. Серйозно? Угу. У мене які? Знаєте, куме, в мене перукарські здібності, а не екстрасенсорні. Ні, я не знаю. Запитайте у Володимира, сцени, літератури, ну, таке майстрів. Та я знаю. Як це? Геніальний геній. О, знаєте, це насіння здібності. Це треба не думати про все, а вашим даром ми повинні скористатися. Таке велике це треба шукати носії, номера. Треба поставити ваші перукарські здібності на комерційний промисловість. Ви не повірите.
Рубаємо, рубаємо, рубаємо.
Мені просто це не ради. А просто звичайна перукарня. Тепер я думаю, що тут працює?
Я думаю, що це перукар тільки для неї.
Та, хлопчики, я зараз ще прийду.
А ні? Та ні. Ну, ні, мені здається, ви хочете нормально, коли
Мені просто ще треба.
Ну, добре. Тоді вже
Мені ще треба.
Дякую.
Бляха-муха. Поїзд даже.
Нехай записується у кум. Я вмію свою.
Я думаю, що можете робити собі видно, потім робити об'єм.
Ну, а що ви думаєте? Це питання, це батька, це все.
Все. Доігрався називається. Ё-моё, ну зачем я туди пішов? Піпець. Та все. Піпець. Ви мені скажіть, будь ласочка, зачем я туди пішов? Та бо тікати було, або круги бігати. Добре, хай буде. Та відвали від мене. Дурнуватий єдинорог. О, а поїзд де?
Знову сидіти в тебе в КПЗ і давати
Піпець.
Та ні, я виключно по твоєму проханню. Розумієш,
Ну хорошо, друзья, буду я вже завершувати. Давайте я вам запишу другу серію, да? Друга серія, я вже точно проїду. Давайте так, якщо я не проїду три станції, то я дуже поганий хлопчик. А якщо проїду три станції, ви на мене підписуєтеся, хорошо? Добре, друзі, всім пока. Всі бувайте і всім пока. До нових зустрічей, до нових зустрічей, друзі. Лайкосик на канал, лайкосик на каналчик, підписочка. І все буде добре. Добре, друзі, всім па-па.